Доброго дня! Хочемо подякувати від усіх мешканців Харкова, області, від Християнської Покотилівської церкви за цю величезну і дуже добру допомогу. Дякуємо вам. Наразі тут зібралися люди, які допомагають, розвозять цю допомогу, також готують для наших військових, для цивільних. Кожного дня з раннього ранку вони збираються тут і готують їжу для людей, розвозять її. Тому ми дуже хочемо подякувати вам і хочемо сказати дякуємо Конгрес українців в Канаді, Канадсько-українська фундація, Канадська благодійна організація Global Medic, громадська організація «Медицина в дії» та благодійний фонд «Вигодський край». Дякуємо, що не забуваєте про нас, бо зараз дуже тяжкі часи, дуже багато переселенців, дуже багато людей, які залишились без роботи, без свого житла. І ця допомога, вона дуже доречна, вона від усього серця. Дякуємо вам.